Чи можна пити спиртні напої? Що говорить про це християнська віра, Біблія, Бог?
Знаєш, Павло сказав, не впивайтесь вином, але краще наповнюйтесь духом. А на це питання люди кажуть, ну він же сказав Тимофію, трохи можна пити, тому квасити можна. І кажеш, а трохи це як? Тому що у нас слов'ян трохи, ось так це ще трохи. Ми повинні розуміти, не ти і не я збудували церкву. Хтось інший почав цю церкву будувати, продовжує будувати, і хтось інший є паном у цій церкві. Отже, Ісус, коли Він робив вечерю, взяв вино, помолився, благословив, Він каже, бо це кров моя нового завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Та кажу вам, що віднині не питиму із цього плоду виноградного, аж до того дня, коли його новим питиму з вами в царстві мого Отця. Скажіть, чи можна розібратися, прочитавши ці вірші? Ісус є родоначальником церкви, наріжним каменем. Тобто Він голова, а ми тіло. Тож якщо голова, візьмемо там мене, наприклад, якщо голова каже, пити відмовляюся, не буду. Ну, можна якось із цим розібратися та випити через клізму. Але в цьому і фокус, що якщо голова, а Ісус голова, Він каже, я не питиму до того часу, коли ми не будемо вже в царстві у Небесного Отця. Каже, не питиму вже від плоду виноградного. Розумієте, так? Отже, якщо це тіло, Ісус голова, і я дійсно намагаюся внести це, то виходить я тоді як клізма. А я не хочу бути клізмою у тілі Ісуса Христа. Такого откровення я не маю. Тому Ісус голова, і це питання за Ісусом, не за мною, не за тобою, не за нашими бажаннями. Він пан, Він цар, Він господар церкви, Він голова. Тому я не хочу бути одним місцем чи клізмою, щоб якось в обхід голови вчиняти цей незрозумілий акт.
І Павло, знаєш, у першому посланні до Коринтян, в 11 розділі, Павло вчив про вечерю Господню. І так само він сварив язичників, коли люди перетворювали справді це на пияцтво якесь і так далі. І він говорив, Господь дав нам цей наказ, і він сказав, що ми можемо це робити тільки, коли згадуватимемо про тіло Христове. Тобто беремо виноградні плоди, так? Або беремо вино та вживаємо. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав, ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Чітко написано, ні? Коли тільки будете пити на спомин про мене. Ось вам і все. Тому ми п'ємо від виноградного плоду з молитвою. Тоді це стає кров'ю Господа. Тобто ми вже п'ємо не просто плід виноградний, ми тоді вживаємо кров Господа. Знаєш, люди деякі кажуть, але все ж таки Павло написав Тимофію. Так, він написав, але там сказано про деякі речі. Одна річ, наприклад, сказана, роби це трохи. І другий момент, що Тимофій хворів. На сьогоднішній день, ти знаєш, є море ліків, які виготовлені на спиртних напоях. Ну ти ж не можеш, якщо тобі виписали ліки, ти замість того, щоб ліки пити, та що це я, 10 цих крапель, я піду краще склянку самогону вип'ю. Або лікарі раз тобі хочуть виписати, та ні, що там, на тобі краще 3 літри самогону, 3 літри горілки тобі, 3 літри коньяку. Ось це твоє лікування. Комусь лікарі прописували таке лікування? Ні, але вони натомість прописували багато ліків, які дійсно містять такі самі спиртні моменти. І я скажу тобі більше для духовних людей. Знаєш, як це було в моєму житті, як це було в житті Тимофія, як це було в житті духовних людей. Мені поставили погані діагнози, і одним з діагнозів був рак. Мені давали кілька років життя і казали, що я вже довго не житиму. І як я вирішував цю проблему? У лікарні сказали, допомогти особливо не можуть, можуть різати. Ну, це не важливо. Суть у тому, що щоранку чи щоночі, чи рано зранку, коли я прокидався, я ставав на молитву. І щоранку я пив трохи вина так званого. Але це не було вино. Я робив вечерю Господню з молитвою. Щоранку, коли я Богу молився, я пив, трохи наливав і з молитвою переломлював хліб і пив трохи вина.
Знаєш, це дуже схоже на те, що відбувалося у Тимофія. Я думаю, вони з Павлом розуміли, про що йдеться. І якщо подивитися на життя багатьох людей, наприклад, на Дерека Принца, він каже, коли ми проходимо якісь такі моменти у житті, духовні моменти відбуваються у нашому житті, подібні речі відбуваються, ми рано зранку молимося та щодня приймали вечерю Господню. Хтось отримав відповідь сьогодні? Алілуя! Пам'ятай, що голова не ти, а хто? Ісус. Коли ми покаялися, навернулися до Бога, у мене вдома в підвалі були такі бочки там на 40 відер, на 60, на 80 відер. І таких бочок багато було. Звісно, вони були з вином. І настав час, що або це треба все випити, а це тони, розумієте, виноградники вдома ростуть і таке інше. Або це довелося вилити. І коли хлопці допомагали мені виливати, вони, знаєте, кажуть, давайте на дорогу виллємо, давайте, на славу Господа. Ми просто все це зливали, ці тони на дорогу. І вони кажуть, якщо наші друзі дізнаються, вони нас, кажуть, закопають живцем. Тому якщо ти раптом борешся з цією склянкою якоюсь, то в мене тони були цього зілля. І якщо я покаявся, я зрозумів, хто мій голова і звідки має приходити радість. Ми дуже швидко вирішили це питання, так?
Ой, так. Для мене це, звісно, було новиною, коли я приїхала в цей чудовий український край Градениці. Садочок такий. І коли мені показали ці тони вина, коли мене привіз мій чоловік дорогоцінний до себе в село, я просто була здивована цим традиціям, що там це як сік вранці наливали за сніданком, в обід та ввечері. Це все було нормою.
Так, у нас повинні були спробувати різного кольору. Воно ж чорне, червоне, рожеве, біле.
І поки всі кольори не спробуєш, ти не встанеш.
Це неповага. А потім, якщо всі кольори спробуєш, треба завжди нову бочку відкрити десь, спробувати. Тому,
Воно іскриться як шампанське, і коли мій чоловік прийняв рішення...
знаєте, коли часто проповідники говорять, багато людей так скептично ставляться, що ви в житті бачили? Ось це тільки Бог, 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 ви взагалі нічого не бачили.
Я пам'ятаю, коли до нас приходили гості, вони йшли, і Славік набирав чергове відро з бочки вина, ставив відро посередині столу, і гості випивали це відро, і йшли за іншим відром. І потім, коли ми стали віруючими, він уже ставив відро. Але ми ще не знали, що пити не можна, нам ніхто не розповів, і ми проповідували їм. Вони пили до ранку, ми розповідали їм Євангеліє.
Тільки вже не йшло, знаєте. Вони кажуть, та щось не п'ється Славіку. Я говорю, звісно.
А потім прийшло вже усвідомлення, знаєте, як він каже, треба ж зростати, потрібно дорослішати вже в Бозі. І настав час, коли ми думаємо, що ж, ми вже самі не п'ємо та інших поїти не будемо. І вилили все це вино на дорогу на славу Господа. Тони, тони вина виливали на дорогу.
Так, тому вам скажу один секрет, щоб ви знали. Досить часто проповідник має величезний досвід того, про що він проповідує і про що говорить. Що людям це навіть і не снилося. Тому він з таким откровенням, з такою сміливістю, з таким розумінням може говорити, тому що він давним-давно це пройшов. Коли якщо хтось сидить та засуджує, та ти взагалі там пив, ти взагалі там щось бачив, та це у твоєму житті було, чи то, та що ти взагалі бачив, що знаєш? Можу одразу сказати, що не думайте так. Тому що це велика помилка. Амінь.